Doggy style – поза для тих, хто хоче відчути глибину не лише фізично. Для жінки ця поза одна із найконтрастніших. У ній є і вразливість, і сила, повне здатися і тотальна тілесна чутливість. Що активується в жіночому тілі під час цієї пози? Проникнення в цій позі відбувається під максимально глибоким кутом, а отже стимулюється задня стінка піхви, зона А і шийка матки. Відчуття можуть бути більш глибинними, навіть емоційно хвилюючими. Тазове дно залишається у тонусі, бо тіло тримає певну напругу. Ця поза часто відкриває ті оргазми, які важко досягти у місіонерській чи у позі зверху, тому що включає зовсім іншу тілесну геометрію. Чому жінки обирають цю позу? У позі ззаду вмикається архетип тіла, яке дозволяє, а не веде. Це про довіру, про контроль партнера, про здатність бути в процесі, не думаючи про вираз обличчя, не стримуючи дихання, не виконуючи роль. Це одна із найбільш тілесних поз, де увага йде не назовні, а вглиб себе. Деякі жінки отримують у цій позі свої найсильніші оргазми, бо можуть нарешті відпустити контроль і просто відчувати процес. Кому ця поза підійде найбільше? Жінкам, які хочуть досліджувати глибокі точки, А-зону, шийку матки. Інші пози часто не дають такого рівня досяжності. Тим, кому складно збудитися при великій увазі до обличчя чи очей. У цій позі можна вимкнути зовнішнє, залишатися наодинці з тілом та своїми відчуттями. Парам, які вже мають довіру. Бо в цій позі жінка фізично не бачить партнера і потрібне відчуття безпеки, щоб вона могла розслабитися. Твій оргазм не просить дозволу, він приходить, коли твоєму тілу добре. І так, поза ззаду для жінки – це не просто про секс як у порно. Це про тіло, яке дозволяє, про внутрішню тишу, в якій голосно говорить відчуття. І коли є довіра, комфорт і уважність, ця поза може стати однією із найглибших форм ніжної жіночої сексуальності.